Немає миру там, де є війна. Війну треба виграти. Нам потрібен переможний мир. Нам потрібно жити за законами. Закони можуть мати вади. Для цього треба йти в Верховну Раду і їх змінювати. Але закони треба виконувати. Тацит казав, що держава без законів не держава. А я наголошувала під час судового засідання, що нам за тих 3 роки Великої війни вдалося найосновніше – врятувати державу. Тепер нам треба ще й врятувати право. І я сподіваюся, що ми це зробимо. Я не знаю, що зі мною буде завтра, але я точно знаю, що я ніколи не припиню своєї наукової діяльності.
Направду, це такі процесуальні моменти, які суд має повідомити, роз'яснити сторонам про наявність такої можливості, але наразі підстав для укладення мирової угоди ми не бачимо і, відповідно, я вважаю, що відповідач також.
Я дуже рада, що сьогодні засідання мало такий повноводий характер, що мала можливість виступити і одна сторона, і друга сторона, і що ми повністю подивилися це відео. Це абсолютно правильно, правильно процесуально і правильно за змістом. Це означає, що Верховний суд, якщо ми програємо цю апеляцію, в плані процесуальному не матиме претензій. Я вже вдруге проходжу через такий суд, який я виграла в 22-му році, Верховний суд, коли мене звинувачували в образі якогось рускоязичного. Тоді ми також дивилися взагалі щонайменше 5 моїх відео. Це надзвичайно корисно для всіх, тому що це відео настояне на часі, воно має дуже поважні посили українському суспільству, і воно, мені здається, всіх нас робить вільнішими, самодостатнішими і наступальнішими. Крім того, треба усвідомлювати, що українська мова існує в дуже різних стилях. І одне мовлення, яке ми, наприклад, чуємо від представників правової гілки влади, це дуже цікаво слухати, як говорять вони, як вони провадять письмові всілякі свої документи. А з іншого боку, щоб ви побачили, що таке експресивний стиль. А ось це відео з Яніною Соколовою, воно має, власне, такий експресивний і емоційний характер. Тому там є такі вислови, на які публіка реагувала радісно, весело і так далі. В цьому полягає сила нашої мови, і в цьому полягає розмаїття квітів. Є серйозна така колюча квіточка, як троянда, наприклад, а є щось таке ніжне, як мак волошка. Тобто ми показали через це судове засідання, наскільки наша мова багата, як вона може усім підсвічувати, аж так, що декому голови з пліч змітає. Щоб коментувати аргументи, вони мусять бути, а аргументів там не було, можна висловити лише співчуття відповідачеві, тому що він просто виконує свою роль представника Львівської політехніки. Можна лише подякувати, що людина відважилася прийти на друге судове засідання, яке могло відбутися завдяки повному комплекту.
Ну, його аргументи, аргументи представника відповідача, вони, звичайно, обмежені тими незаконними наказами і незаконними діями, які мали місце при винесенні наказу, про який зараз йдеться мова. Відповідно, у своїх доводах вони можуть керуватися тільки тим, що було зроблено. Тому жодного іншого вигадати правового регулювання або жодних нових обставин справи вони не можуть вигадати. Відповідно, мусять працювати в тому, що вони породили.